Вітаю всіх на каналі. Сьогодні знову барахолочка. Номер Viber, всі питання пишіть на Viber. Так, і розпочнемо. Давайте з цих ручок. Ручки такі, от довжина їх двісті шістдесят вісім міліметрів від шарика до краю. Сама шпилька. Шарик довжина не враховувалася. Діаметр прутка п'ятнадцять міліметрів, різьба на чотирнадцять, шаг півтора. один і п'ять. Вартість за штуку сорок гривень. Нові. Е, так, набір ковпачків ВАЗ Класіка. Стан середній, тут мастіка зсередини. Тут є без мастіки. В общем, комплект і пара обідків. На ВАЗ двадцять один нуль один двісті п'ятдесят гривень за все. За все. Е, насос після реставрації перебраний, помазаний, шланг новий, клапан, все там, в общем, в вогнях. Е, ручка дерев'яна, е, корпус радянський, не сьогоднішній. Е, двісті п'ятдесят гривень. Так, далі колесо п'ять два нуль на десять, моторолер Електрон, Туліца з диском. Резина в гарному стані, без тріщин, ні бокових, ні горизонтальних, нема тут нічого, все, все в гарному стані. Радянський, радянського ще випуску, вартість дев'ятсот гривень. Так, потім набір до китайського мопедки щиток приладів. По тахометру я не знаю, працює, не працює. Е, спідометр працює, за одометр не скажу. Е, цей суточний працює щотчик в такому от вигляді. Корпус фари без лампочки, підсвітка є, а самого основного освітлення немає. Ні патрончика, ні лампочки. Амортизатори тут, ну, донори, в общем. Вони там всередині треба перебирати, дивитися, що з ними. Так, то вони візуально гарні. Вартість за весь лот двісті гривень. Так, потім набір такий тут гвоздодьорчик, ломики такі два штучки коротенькі, лопатки по довжині короткі, десь по триста сімдесят міліметрів. Ну і ці, що найдовші, подовше десь шістсот сімдесят міліметрів, шістсот шістдесят, ну, діаметр десь двадцять двадцять два, плюс-мінус тут шестигранник. В общем, за весь цей набір п'ятсот гривень. Так, потім е, зйомник для вантажного автомобіля по висоті сто двадцять міліметрів. Різьба в гарному стані. Болт теж тут грані не злизані, не зірвані. Вартість сто п'ятдесят гривень.
Так, є. Набір підков три штучки, сто п'ятдесят гривень. Кому, можливо, для декору. Так, плішня чотиригранна. Рюмочка в товстостінної трубки зроблена. Приблизно десь там на сорок п'ять. Діаметр двісті гривень вартість. Так, потім відводи з розміри дев'яносто, п'ятдесят сім, товщина три міліметри. шістдесят гривень штука. Є кількість, не всі. Потім заготовка така от з нержавійки. Діаметр шістдесят п'ять, довжина сто тридцять п'ять міліметрів, вартість двісті гривень. Стяжки нейлон двісті п'ятдесят міліметрів довжина, ширина чотири і вісім, сто штучок пачечки, є кількість, темні, світлі, двісті дев'яносто гривень штука. Так, потім така от теж стальна болванка, може в якості наковальні, сто двадцять міліметрів діаметр, по висоті вісімдесят міліметрів, двісті гривень вартість. Так, тоді от, це до мотоблока, скоріш за все, підійде швидше. Е, відвальчик, ну, по нижньому лезові, якщо дивитись, сто вісімдесят міліметрів, по висоті сто п'ять. Не дуже воно величке, одна штучка тільки. І три для культивації ґрунта стоїчки. Теж по висоті вони десь двісті двадцять міліметрів. І тут ширина десь вісімдесят міліметрів. В общем, три стойки і відвальчик двісті гривень за все. Так, є. Потім цвяхи. Довжина тридцять міліметрів, товщина двоєчка, двадцять п'ять гривень кілограм. Такі нові, ну вони залежавші, трошки ржавчина їх прихватила. Ну, працювати будуть. Так, потім є такі от підкладки погрунтовані, товщина десять міліметрів, розмір двісті на двісті, вартість вісімдесят гривень штука, одинадцять штук наявності, одинадцять штук. Так, далі лампочки нові, тракторну фару, одноконтактні, дванадцятивольтові, тридцять два ват, двадцять гривень штука. Так, прибираємо це. Далі ваги на п'ятдесят кілограмів. Є рівень тут, щоб виставляти. Видно, плаває. Шкала в гарному стані. Вона з цієї сторони шкала пронумерована, і з іншої сторони теж. Тут кілограми, а тут по грамам.
Тут все працює. В общем, виставлені робочі. вісімсот гривень. Так, по розмірам приблизно вони на п'ятдесят кілограмів. Повторюся, чотириста на триста сорок. Так, і далі потім змійовик новий. Ну, я з якогось грузового автомобіля, точно не можу вам сказати з якого. По ширина триста вісімдесят міліметрів. Ну, по довжині десь, давайте так, приблизно сорок п'ять, дев'яносто, десь метр десять. Коліна далі металеві, краник, все. Ну, воно видно, що воно не використовувалося. Вартість тисяча двісті. Більш кому буде цікаво детально, відеогляд зробимо, знімемо, поміряємо. Товщина трубочки двадцять міліметрів. Тут є номерок каталожний п'ятнадцять Л сто двісті дев'яносто сім. І на завершення домкрати. В общем, три штучки е, показую, ну, два штуки тільки в продажі. Це, в общем, для прикладу на дві тони. От наступний, той, що я хочу вам запропонувати, він мощніший, але на який тонаж він розрахований, не вказано. Я думаю, десь на тони три він, три з половиною буде. Різьба тут в гарному стані. Механічний. Все тут перекидка працює, не розбито. Вартість сімсот гривень. І на п'ять тонн теж різьба гарна. Тут теж все працює, нічого тут не розбито. В общем, помазав я е, ці різьби, все нормально. В общем, тисяча гривень вартість. Так, відправка Укрпошта, Нова пошта Delivery по частковій або повній оплаті. І ще раз номер Viber, всі питання пишіть на Viber. Дякую за увагу. До зв'язку.